Отець Небесний, во ім'я Ісуса Христа, просимо Тебе, Господи, спаси кожного, хто потребує з Херсонської області, і також просимо за спасіння і тварин. Господи, ми віримо, що Бог всемогущий, сильний спасти кожного, хто взиває, хто потребує, особливо за дітей, також особливо дуже просимо за людей, у яких проблеми зі здоров'ям, бо хто не може говорити. Тож такі люди, як куди побіжуть і як будуть кричати про допомогу. Ми просимо Бога передивитися кожну хатинку і передивитися, кого можна спасти. І віримо, що Бог сильний спасати і зціляти, освобождати. Може, навіть якщо людина не може йти, ми віримо, що Господь може зараз коснутися Духом Святим, і щоб людина якось змогла йти або кричати якось про допомогу, щоб її знайшли. Дякуємо за спасіння Отцю, Сину, Духу.